Я люблю Дубно. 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 Я люблю Дубно.
Дубно – найкраще місто. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Поїхали! У нашому місті немає проблем з житлом. Комфорт і затишок вам гарантовано.
Когда ты знаешь, что под солнцем есть крыша дома твоего.
Жителі Дубна вже готуються до опалювального сезону.
Зима, холода, одинокие дома, моря, города, все как будто изо льда.
Мало хто знає, але в Дубні проводяться гонки Формули один.
Come into my dream. Let me show you where I've been. It's you and me I've seen.
Тільки у нашому місті гопніки найкультурніші.
Нас на районе.
Мне звонят, а звонят.
Мало хто знає, але саме Дубенський стадіон вже готовий прийняти Євро дві тисячі дванадцять. А зараз невеличка реклама від наших спонсорів. А кажуть, що Дубно не шахтарське місто.
Таксі, таксі, вези, вези.
Саме в Дубно маршрутки найзручніші за європейськими стандартами.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає.
А в нашому місті, якщо і є пробки, то вони найменші. Тільки в нашому Дубно мер їздить без охорони. Мало хто знає, але саме в Дубно започаткували проводити майданс. Доброго дня! Що ви можете розказати про Дубно?
Починається все так.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Приїжджайте в Дубно, тут класно.
Одеяло.
So now love me, baby, try. And we'll be running.
Yeah.